Доброго дня! Послухайте, будь ласка, віршик. Гарні іграшки є в діток, вміють їздити й возити, в подорожі вирушати, здатні дуже швидко мчати, перевозять вантажі. Малята, давайте ми сьогодні з вами поговоримо про види транспорту. Спершу стали іграшки міркувати, якими шляхами вони можуть подорожувати. Я літаю в небі, тому я повітряний транспорт, сказав вертоліт. До якого транспорту належить вертоліт? Так, до повітряного. А який ще вид транспорту належить? Літак. А ось я мандрую тільки по воді, адже я транспорт водний, відповів літаку човен. Пливу собі хвилями моря або річки, куди треба. У мене і друзі є, корабель та яхта. А ви, діти, знаєте, чому водний транспорт так називається? Так, тому що він пливе по водичці. Літаки та кораблі, звісно, потрібні людям, проте все-таки більшість транспорту рухається по землі, тому він так і називається наземний. Зауважив автомобіль. Завів мотор, закрутилися колеса та й прямуй собі дорогою, трасою чи шосе. А вже ж, а вже ж, одразу погодилися з автомобілем його колісні приятелі. Адже правильно говориш. Але тут втрутився в розмову потяг. Щоб бути надземним транспортом, не обов'язково рухатися асфальтом. Деякі надають перевагу, наприклад, залізниці, залізничному транспорту. А вам, малята, відомий залізничний транспорт? Який ми з вами знаємо залізничний транспорт? Потяг, електричка, метро. Добре, що є транспорт пасажирський, громадський, замріяно сказав автобус. Це дуже зручно, коли багато пасажирів їдуть одним маршрутом. З автобусом одразу ж погодилися трамвай та тролейбус. Як ви думаєте, малята, чому вони погодились? Так, тому що багато людей можуть поміститися в пасажирський транспорт. Стривайте, а як же перевезення вантажівок? Зерна, овочів, молока, будматеріалів? Здивовано запитала вантажівка. А ви як думаєте, чи потрібен людям вантажний транспорт? Так, звісно, потрібен. Цю розмову мовчки уважно слухали машини особливих служб.
Малята, які ви знаєте особливі служби? Що до цих відноситься служб? Швидка допомога, поліція та пожежна машина. Скакали, скакали наші козаки на кониках та й потрапили в країну загадок. От послухайте, будь ласка, загадки. Гарний на вроду. Їсть масло, п'є воду, ходить полем з краю в край, ріже чорний коровай. Хто це, малята? Так, трактор. Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Хто це? Автомобіль. Рано вранці вздовж дороги, коли ще блищить роса, крутять дві педалі ноги і біжать два колеса. Хто ж це мчить мене вперед? Це новий велосипед. Не живий, а голос має, хоч не пташка, а літає. В синім небі цей артист залишає білий хвіст. Хто це, малята? Так, літак. Це складно уявити, діти, але дуже давно були часи, коли звичного для нас транспорту з колесами, мотором, що працює на пальному, не існувало. Просто тоді його ще не придумали. Але ж і на той час були і подорожі, і перевезення вантажів. Хто ж допомагав людям у цьому? Щоб дізнатися, давайте вирушимо в уявну подорож в минуле. Багато років тому мандрівників та перевізників виручали коні. Кінь був вірним другом і побратимом. Міські мешканці також подорожували, запрягавши повозку, пару або кілька пар коней. Ось ми з вами сьогодні і познайомилися з видами транспорту.